Привіт! Так швидко пролетів тиждень, і ось знову випуск новин на моєму каналі. Головним героєм цього випуску буде наш сусід по сонячній системі. Тож сьогодні вас чекає свіжа інформація про діяльність проєкту SETI з вивчення Марсу, про свіжі дослідження геології Марсу та насамкінець про наші польоти на червону планету. Мені здається, це буде цікаво. Всесвіт наживо, п'ятнадцятий випуск. Чи хотіли б ви коли-небудь взяти участь у наукових пошуках позаземного життя? У вас з'явилася така можливість. Тепер вчені та кожен охочий отримали шанс розшифрувати закодоване повідомлення. Проте є один нюанс. Вчені з організації Інститут SETI, яка займається пошуком позаземного розуму, розпочали реалізацію проєкту під назвою A Sign in Space. Для цього з орбіти Марса космічний апарат відправив на Землю закодований сигнал, що імітує повідомлення від потенційних іншопланетян. Це повідомлення допоможе людям підготуватися до прийому справжнього сигналу від позаземної цивілізації. Розшифровкою сигналу займуться не лише вчені. До цього процесу може приєднатися кожен охочий. Увечері, в середу двадцять четвертого травня, космічний апарат Trace Gas Orbiter, який літає навколо Марса, відправив на Землю зашифроване послання, яке імітує повідомлення від потенційної позаземної цивілізації. шістнадцять хвилин сигнал летів до Землі, і його було прийнято трьома радіообсерваторіями. Таким чином, Інститут SETI вирішив підготувати і вчених, і громадськість до того, що колись люди таки отримують сигнал від іншопланетян, проте вже сьогодні потрібно організувати спільну роботу щодо його аналізу та розшифровки. Керівником проєкту A Sign in Space виступила Даніела де Пауліс, яка працює як в Інституті SETI, так і в обсерваторії Green Bank в США. До речі, радіотелескоп цієї обсерваторії був одним із трьох на Землі, який прийняв сигнал із орбіти Марса. Я вважаю, що отримання сигналу від іншопланетян буде дуже важливим моментом в історії людства. Наш проєкт дає унікальну можливість провести своєрідну репетицію цієї події, підготуватися до того, що ми отримаємо в майбутньому справжній іншопланетний сигнал. Головне, треба об'єднатися всім разом у межах глобального співробітництва, щоб провести аналіз та розшифровку цього повідомлення. Це те, що ми повинні будемо зробити, коли на Землю прийде повідомлення від позаземного розуму. Даніела де Пауліс. Вчені вже обробили отримане повідомлення і тепер воно доступне для завантаження на сайті проєкту. Кожен охочий може завантажити це повідомлення, спробувати розшифрувати його, а потім свої результати потрібно завантажити назад на сайт. За словами вчених з Інституту SETI, експерименти з відправкою іншопланетного сигналу дає можливість дізнатися, як фахівці з пошуку позаземного розуму у всьому світі зможуть працювати разом. А поки ми продовжуємо чекати справжніх сигналів від позаземного розуму, ми також проводимо багато цікавих досліджень червоної планети. І таємниць, що приховує від нас Марс, стає з кожним днем все менше і менше.
Остання знахідка може допомогти пояснити дихотомію між висотами на півночі та півдні Марса. Планетологи тепер знають, наскільки товста марсіанська кора завдяки найсильнішому марсотрусу, який коли-небудь спостерігався. За їхніми підрахунками, середня товщина кори становить від сорока двох до п'ятдесяти шести кілометрів, повідомляють дослідники в статті, яка була опублікована в Geophysical Research Letters. Цікаво, що товщина марсіанської кори приблизно на сімдесят відсотків більша за середню товщину континентальної кори на Землі. Вимірювання ґрунтувалося на даних посадкового модуля InSight NASA, стаціонарного сейсмометра, який протягом чотирьох земних років фіксував хвилі, що коливалися всередині Марса. У травні минулого року всю планету сколихнув землетрус, вибачте, марсотрус, магнітудою чотири цілих сім десятих бала, який тривав більше шести годин. Вчені запевняють, що нам дуже пощастило, що ми, так би мовити, отримали цей катаклізм. InSight зафіксував сейсмічні хвилі від марсотрусу, які тричі пройшли навколо Марса. Це дозволило науковцям визначити товщину кори для всієї планети. Команда виявила, що кора не тільки товща, ніж у Землі та Місяця, але й нерівномірна по всій червоній планеті. І це може пояснити відому різницю у висотах між північчю та півднем Марса. А це питання, до речі, давно муляло науковців, що вивчають Марс. Топологічні та гравітаційні дані з орбітальних апаратів Марса показали, що північна півкуля планети значно нижча за південну. Дослідники підозрювали, що щільність може відігравати певну роль. Тобто, можливо, породи, з яких складається північний Марс, мають іншу щільність, ніж щільність пород південного Марса. В результаті цих останніх досліджень вчені виявили, що кора в північній півкулі тонша, тому породи в обох півкулях, ймовірно, мають однакову середню щільність. Тобто, за фактом, мінус одна гіпотеза для вивчення. А це вже достатньо серйозне спрощення роботи науковців. Знаючи глибину кори, команда також підрахувала, що велика частина внутрішнього тепла Марса, ймовірно, походить від кори. Більша частина цього тепла надходить від радіоактивних елементів, таких як калій, уран і торій. Згідно з комп'ютерним моделюванням, приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків цих елементів знаходяться в корі, а не в мантії. Це підтверджує ідею про те, що на частинах Марса все ще спостерігається вулканічна активність, всупереч давній думці про те, що червона планета мертва. Мені здається, що нас ще чекає дуже багато цікавого на Марсі, але найкращим способом вивчення цієї планети, на мою думку, буде саме висадка на неї. І саме для цього польоту науковці весь час готують смачні ідеї. Так, зовсім нещодавно вчені вперше успішно протестували штучну гібернацію. Якщо нове відкриття можна буде застосувати до людей, польоти в глибокий космос будуть менш проблематичними.
Учені змогли ввести в стан штучного анабіозу гризунів, які в природі ніколи не впадають в сплячку. В людей може бути така ж сама прихована особливість, через активацію якої людину також можна ввести в такий самий стан. Це допоможе вирішити проблеми далеких космічних польотів, на які можуть піти роки. У деяких фантастичних фільмах і книгах космічні мандрівники поринають у сплячку, щоб пережити дуже довгий космічний політ. Згідно із сучасними науковими уявленнями, на політ до найближчих зірок можуть піти роки і навіть десятиліття. Але якщо людина перебуватиме у стані штучного анабіозу, то такий політ можна буде перенести набагато легше. Давайте проговоримо це зовсім трошки докладніше. Учені з Вашингтонського університету в Сент-Луісі, що в США, провели унікальний експеримент на гризунах і виявилося, що штучну сплячку можна викликати у тварин, які в природі не впадають у стан анабіозу. Дослідники виявили нейрони в області мозку гризунів, зокрема мишей і щурів, яка називається преоптична область гіпоталамуса, і виявилося, що вони беруть участь у регуляції температури тіла та метаболізму під час анабіозу. Як показало дослідження, ці нейрони можна активувати за допомогою ультразвуку, що призведе до того, що гризуни впадають у штучну сплячку. Коли вчені провели стимуляцію особливих нейронів у мозку мишей, то температура їхнього тіла знизилася приблизно на три градуси за Цельсієм. Також у цих гризунів змінився обмін речовин, а серце сповільнило свій ритм майже вдвічі. Постійна подача ультразвукових сигналів у мозок мишей дозволила тримати їх у стані штучного анабіозу протягом доби. Коли експеримент було припинено, всі миші прокинулися. Після цього було проведено такий самий експеримент на щурах, але їхня температура тіла знизилася на один градус за Цельсієм. Але також відбулися зміни в обміні речовин і серцебитті, що призвело до того, що тварини також впали у сплячку. Учені вважають свої результати справжнім науковим проривом і тепер хочуть провести дослідження на більших тваринах. Автори дослідження вважають, що в мозку людини також ховаються подібні нейрони, які можна стимулювати ультразвуком, щоб викликати штучний анабіоз. За словами Хонг Чена з Вашингтонського університету в Сент-Луісі, астронавти в майбутньому могли б носити спеціальні пристрої на голові для впливу на гіпоталамус у мозку. Це також може призвести до зниження температури тіла, повільнішого обміну речовин і сповільненого биття серця. Як результат, астронавти зможуть увійти в стан штучного анабіозу, виведе їх із цього стану той самий пристрій, який надсилає інші сигнали у мозок. За словами Мартіна Ястроха зі Стокгольмського університету, що у Швеції, який направду не брав участь в експерименті, шанси на те, що подібна технологія може бути застосована до людей, дуже високі. Вчений вважає, що є можливість того, що в мозку людини залишилася після сотень тисяч років еволюції особливість, яка відповідає за перехід у стан сплячки.
Я дуже вдячний спонсорам на Ютубі, Патреоні та BuyMeACoffee. Це не просто мотивує мене, а й дуже і дуже допомагає каналу. Можливо, і у вас є бажання долучитись до спонсорства. Це дуже легко зробити. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Та не забувайте підписуватися на канал, коментувати новини та ставити вподобайки під відео. Адже це також дуже важливо. А на сьогодні в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!